Підготовка всього паливо-енергетичного комплексу проходить відповідно до виданих розпоряджень головою облдержадміністрації. Це розпорядження було видано 25 травня за номером 166, і вся підготовка до опалювального сезону теплового господарства проходила відповідно до наказу, спільного наказу Мінпаливенерго і Мінрегіонбуду про затвердження правил підготовки паливного комплексу до проходження опалювального сезону та відповідно до запланованих заходів, які були затверджені даним розпорядженням, яке я назвав. До роботи в зимовий період на сьогоднішній день підготовлено всі 669 навчальних закладів, всі 569 дошкільних навчальних закладів, 47 лікарень, 1274 котельні. Це котельні, як знаєте, область одна із перших, і яка зараз є, відказалася від централізованого теплопостачання. Це котельні автономні, які надають послугу всім бюджетним установам окремо. Крім того, за цей підготовчий період зроблено 177 покрівель, оновлено на будинках, підготовлено практично 2737 одиниць житлового фонду. Замінено 4,5 км водопровідних мереж, 2,4 км каналізаційних мереж. Крім того, підготовлено 50 водопровідних і 52 каналізаційні станції, насосні станції, 7 водопровідних та 14 каналізаційних очисних споруд. На об'єкти дорожньо-мостового господарства підготовлено для проходження зимового періоду 110 одиниць спеціальної техніки та заготовлено 4,1 тисяч тонн посипочного матеріалу. Відповідно до цих запланованих заходів, крім підприємств комунальної форми власності, такі самі заходи були затверджені на енергопостачальних організаціях, якими було передбачено також для забезпечення безперервного газоелектропостачання як населення, так і закладів соціальної та бюджетної сфери постійним енергопостачанням. Було проведено відповідні заміни, реконструкції, що дало змогу надіятися, що цей період у нас пройде без зривів, так як попередні періоди практично на зрив не було.
Для того, щоб якось, як я вже сказав, населення прийшло на автономне опалення індивідуальне, тобто з обласного бюджету для автономних котелень, це заклади бюджетної сфери, було передбачено 36 мільйонів для реконструкції і встановлення нового котельного обладнання, яке буде працювати на альтернативних видах палива. З чим пов'язано? Пов'язано з дороговизною газу. Газу ви знаєте, що газ тільки для населення з 1 квітня, вірніше, з 1 травня по 1 жовтня складова газу – це 7188 гривень за 1000 метрів кубічних. Тобто обласний бюджет пішов на зустріч і було розподілено ці кошти, якими було передбачено перевести 58 котелень бюджетної сфери на опалювання на альтернативі, тобто це в основному деревина. Ці кошти були розподілені по районам пропорційно. Роботи в цьому напрямку проходять і проводяться. Чим пов'язано? Пов'язано, що є паралельно діючі газові котли, тобто нас це не зупиняє. Опалювальний процес буде проходити, як повинен проходити. Крім цього, по фонду регіонального розвитку з державного бюджету було передбачено також кошти на суму 7 мільйонів. Це ще додатково 8 котелень, які нам вдасться перевести на альтернативу. І ще були кошти в розрізі 6 мільйонів, це спеціальний фонд, це також 4 котельні закладів бюджетної сфери будуть переведені на альтернативу.